Трагічна історія загибелі помічника Залужного отримала продовження. Полковнику З С У, який подарував майору Частякову гранати, повідомили про підозру. Що інкримінують військовому та чому смертельний інцидент став можливим, розповім детальніше. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру офіцеру з апарату помічників Залужного. Хоч ім'я підозрюваного не називають, схоже, це полковник Тімченко. Саме він, як стверджують ЗМІ, подарував Частякову небезпечний презент до дня народження – шість бойових гранат західного зразку та пляшку спиртного. Такі самі гранати знайшли у Тімченка в кабінеті.
Встановлено, що офіцер набув без відповідного на це дозволу вісім ручних універсальних наступально-оборонних гранат та приніс їх до свого службового кабінету. Згодом він упакував шість з них у подарунковий дерев'яний ящик та поклав туди пляшку міцного алкоголю. Цей ящик він подарував військовослужбовцю Геннадію Частякову з нагоди його дня народження. Цими діями офіцер фактично вчинив збут вибухових пристроїв.
Зауважу, що офіцера обвинувачують не у вбивстві, а у нелегальному збуті зброї. Тімченко не мав дозволу на зберігання гранат. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Водночас стали відомі і нові факти про гранати, які подарували Частякову. Вони німецькі, на озброєнні у З С У не так давно, тож майор міг ніколи їх до того і не бачити. Це підтверджує, що той міг сприйняти вибухівку за муляж. Військовий експерт Сергій Флеш знайшов одну з таких на фронті і детально розповів про цю гранату.
Это немецкая граната. Вот видите, она выглядит как, она полностью пластмассовая, она выглядит как, ну не знаю, как игрушка. Наверное, чужой бы человек подумал посторонний, что это сувенир. То есть эта граната разбирается вот так на две части. Вот так вот она используется как э, наступательная граната, у нее разлет осколков очень маленький. Вот тут вот э, много-много тысяч мелких стальных шариков, и граната превращается в наступательную, э, в оборонительную. То есть вы можете ее кидать с окопа на укрытие. То есть здесь достаточно просто повернуть вот это кольцо и выдернуть чеку, и она взорвется. Особенность этой гранаты, потому что в советских гранатах, например, когда вы ее бросаете, вы слышите взрыв э, взрывателя, потом происходит задержка и сам взрыв основной гранаты. Здесь проблема в том, что она специально так сделана, что если вы выдернете чеку, она будет молча лежать и просто молча взорвется через там четыре секунды. Поэтому это, скажем так, очень опасная штука. И я еще раз повторю, эти гранаты, они очень, достаточно редко встречаются в вооруженных силах, поэтому их там иногда э, военные на фронтах держат как сувениры на полках, вот, потому что в, в ограниченном количестве они к нам пришли, эти гранаты. Но человек, конечно, который не, не воевал, он вполне может подумать, что это какой-то пластмассовый сувенир. Она на ощупь сто процентов пластмассовая, эта граната.
Нагадаю, що трагічна загибель помічника Залужного майора Зе Ес У Геннадія Частякова трапилась просто в його будинку. сьомого листопада у нього був день народження. Близько сімнадцятої нуль нуль у родинному колі той почав розбирати подарунки. В одному з них були й ці гранати. За інформацією ЗМІ, їх йому подарував колега з апарату помічників главкома, завчасно попередивши, що там вибухівка. Тімченко вже дав свідчення, що сам вирішив зробити такий подарунок, поклавши в дерев'яну коробку пляшку віскі, Black Label та шість гранат. Це підтвердили і троє свідків, при яких полковник вручав подарунок. Навіть сказав Частякову: тебе здивувати важко, тому дарую бойові гранати та пляшку гарного віскі. Очевидно, Частяков сприйняв це як жарт, бо згодом забрав дітей зі школи і почав розбирати з ними подарунки. Він подумав, що у коробці не бойові гранати, а чарки специфічної форми. Першим на загибель побратима відреагував Залужний. Детальніше ж про саму ситуацію у той же день розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Спершу до рук боєприпас взяв син і почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату в дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. У квартирі поліція знайшла ще п'ять таких нерозірваних гранат. Їх відправлять на експертизу. У якому стані син Частякова, невідомо. За інформацією ЗМІ, внаслідок вибуху він отримав тяжкі травми обличчя та був госпіталізований. Породила ця трагічна історія і купу інформаційного бруду. Користувачі почали розганяти чутки про нібито замах, проте правоохоронці кваліфікують справу як нещасний випадок. Команда T S N ua висловлює свої співчуття родині та друзям загиблого, а українців закликаємо довіряти офіційній інформації та чекати на результати розслідування. А у мене на цьому все. Побачимось.